До нашої розмови приєднується Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Пане Іване, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Щойно з нашим попереднім співрозмовником, речником ОСУВ Дніпро Віктором Трегубовим ми обговорювали ситуацію на Покровському напрямку. Власне, пропоную і продовжити цю тему. Чи варто говорити про стабілізацію ситуації після перекидання туди частин Національної гвардії, зокрема першого корпусу Азов, бригад «Рубіж» і багатьох інших надзвичайно потужних підрозділів? Ми бачили зміни на карті Deep State, коли ось ці відтинки чи роги цих клешень вже відрізані нашими збройними силами. Однак, як щойно говорив Віктор Трегубов, триває зачистка населених пунктів навколо оцих клешень. Тож, чи варто очікувати стабілізації та зупинки наступу ворога, пане Іване, на вашу думку?
Ну так вони ж уже і зупинені, мало того, що зупинені, вони розрізані, там населений пункт Мирне, по-моєму, так якраз їх розрізали. Плюс знаю, що власне в районі Маяка, тобто це якби початок виступу, наступу противника, власне, в глиб українських територій, чи спроби наступу, там теж іде відрізання. Ну і, і також стоїть питання, власне, відсікання противника від дороги, яка зв'язує е, Добропілля і Покровськ.
Угу.
Але це всі ті історії, знаєте, мене, наприклад, десь і обурило, і напружило дещо інше. Е, це пов'язано з реакцією і з негативом, на жаль, серед нашого суспільства на цю ситуацію. Я поясню, по чому я маю на увазі. Бійці на цьому напрямку втримали противника більше року. Ті підрозділи приймали на себе найбільш шалені удари, бо, по суті, наступ під Покровськом в противника максимально сконцентрував сили, сто десять тисяч особового складу. Знаємо, що на піку було їх навіть більше. Знаємо, що там уже знищено вбитими і пораненими, тобто виведеними, виведеними з ладу чи безповоротними біля двохсот тисяч. Це не моя оцінка, це британська розвідка. Знаємо, що там було найбільша кількість, скажімо, пусків кабів на цій, на цьому відтинку фронту. Знаємо, що противник так і не зміг прорватися до Покровська. Знаємо, що їхні Д Р Г, навіть які пробували обійти Д Р Г, досвідчені підрозділи обійти оборону і зайти в Покровськ, знищувались. Знаємо про те, яких надлюдських сил докладали там і військові, І звичайні солдати, і командири, і командувачі на цих напрямках. Але все забулося в один момент, зразу всі повалили негативом, критикою і зневагою якоюсь до тих військових, бо десь противник просочився. Так на це потрібно реагувати, так потрібно робити оцінку помилок. Але не можна нівелювати таку надзвичайно важку, гігантську, об'ємну роботу, яку проводили там військові, такою критикою, звинувачення в зрадах, в некомпетентності, недосвідченості. Не ті самі солдати чинили опір і тримали противника, не ті самі полковники, генерали керували на цьому напрямку і обороною до цього часу успішно. Ну, якщо ми розуміємо, що противник наступав сто десятьма тисячами зараз, а раніше там було за підрахунками, коли на піку наступу на Вугледарський напрямок ще включений, було більше ста п'ятдесяти тисяч. Розуміємо, які це об'єми і сили противника. Тому зараз почалась така критика, звинувачення некомпетентності. Це ж не відбулося одномоментно. Ми розуміємо, які там величезні руйнування. Ми розуміємо, що утримувати цю територію зараз ну точно в рази складніше, аніж коли, скажімо, там була ціла забудова, коли були м, під повним контролем не зруйновані е, власне населені пункти в районі Покровська. Розуміємо, що ця територія вже зараз настільки пристріляна противником, що просто ну не промахну, що просто промахнутися навряд чи можливо. Інше питання, що там вже нема що промахувати. Але все одно українська армія утримувала, все одно і утримує далі. Але, на жаль, ми мали таку історію. Військові свою роботу зробили. Чи подякували настільки масово навіть оці ж різного штибу критики, блогери за те, що зроблена робота? Так, я розумію, що там залучені додаткові сили і резерви, але ж вони для чого і є силами і резервами, і окремими бригадами чи підрозділами, які виконують, скажімо, свій функціональний обов'язок. Це нормально. Штурмові бригади мають штурмувати. Моторизовані бригади, мотопіхотні мають виконувати утримання лінії фронту, мають утримувати наступи противника. Десантні війська виконують свої завдання, артилерійські бригади свої. Тому, коли ми обговорюємо зараз цю ситуацію, ми маємо однаково поважати всіх, хто там виконував, виконує і, і буде виконувати ці завдання, і буде призводити.
Безумовно, в нашому ефірі, в ефірі Першого західного лише звучить повага до військових, до наших захисників. Якщо ми розуміємо, що ворог застосовує надзвичайно великі ресурси для того, щоб пробитися в цьому Покровському напрямку, чи розуміємо ми задум ворога? Це обійти та оточити Покровськ, оскільки, як ви говорили, взяти його в лоб не вдається, оскільки він достатньо добре укріплений. Чи, можливо, його задум – це вийти на оперативний простір, щоб рухатися далі в сторону Дружківки та Краматорсько-Слов'янської агломерації, теж надзвичайно добре укріпленої?
Початковий задум саме такий був: зайти в Покровськ, Мирноград, взяти місто в належному стані, врахування того, що місто Покровськ – це, скажімо, місто з доброю індустріальною інфраструктурою, для того, щоб перетворити це місто на плацдарм для наступу, правильно ви сказали, на Краматорсько-Слов'янську агломерацію. Противник розраховував, що зайти в Покровськ там в межах двох тижнів він зможе. Розрахунок був на те, що всю інфраструктуру міста, комунікації використає для накопичення військ, розселення, підтягування, роззосередження резервів, складів і вже як плацдарм наступ на Краматорськ-Слов'янськ. В цьому були впевнені не просто військово-політичне керівництво Росії, в цьому був впевнений Путін. І він акцентував, заакцентував на Покровську навіть той момент, коли Збройні сили зайшли на Курщину, він сказав: доля вирішується біля Покровська. От там не в Курщині, Курщина – це прикордонний якийсь конфлікт, який ми швиденько залагодимо, а от базово Покровськ. Звичайно, що коли ставлять такі завдання, ставить Путін перед російським військово-політичним керівництвом, автоматично з військового воно перетворюється на політичне і політично-іміджеве самого Путіна. Тому зрозуміло, що зараз для них воно вже не стільки розглядається як якийсь плацдарм, місто зруйновано, використовувати його інфраструктуру навряд чи противник зможе, навіть якщо би зараз умовно зараз узяв під контроль це місто. Хоча далеко там стоїть питання не в одному місці, і їм важко зараз взагалі взяти під контроль цю агломерацію Покровськ-Мирноград. Це теж дуже важливо, хоча ставку вони на це ставили якраз при початковому наступі розрізати ці два міста, їхню, їхній район оборони і просуватися на повну окупацію Донеччини. Тому ми зараз можемо говорити, що Покровськ для Путіна – це зараз політично пріоритетний напрямок, власне, для того, щоб доказати свою силу, спроможність, спроможність ставити перед російськими військами задачу, і, і вони її виконують.
Але от знаєте, пане Іване, насправді і от Краматорськ та Слов'янськ також не дають Путіну ніяк спокою.
Там уже десь певний імідж,
Він, якщо він розуміє, очевидно, що взяти їх або захопити, окупувати їх військовим шляхом не вдається, він намагається включити саме цей район Слов'янськ, Краматорськ, можливо, Дружківку в так звані мирні угоди Made in Moscow і вимагає поступитися Україні, щоб Україна поступилася цими територіями для Росії.
вони не...
І натомість Путін обіцяє заморозити наступ на всіх інших лініях фронту. Уже неодноразово звучало і від Володимира Зеленського, президента України, зрештою, і від європейських лідерів, що поступатися українськими територіями вони не будуть, це неприпустимо. Але чи можете ви пояснити от важливість цієї краматорсько-слав'янської агломерації для ворога, для України, і що би було, якби справді так сталося, що ми віддали би цей район, добре укріплений район, зрештою?
Почнемо з того, що, знаєте, я знаю, що така от є зараз десь теза, що район міст фортець і так далі. В сучасних умовах ведення бойових дій міста відіграють величезне значення в побудові оборони. Але перетворювати чи, знаєте, прив'язувати якийсь оцей архетип фортець, напевно, не дуже правильно, тому що противник це перетворює в якісь свої символічні величезні успіхи. Пригадуємо, як вони, коли вони займали інші районні центри, вони це подавали з таким пафосом, причому вони були зруйновані і втрати були неспівмірні. Як правило, противник втрачав, що, наприклад, Авдіївка, що Бахмут, що в свій час там Соледар, коли втрачав більше своїх солдатів, ніж, скажімо, до, до, до їхнього наступу там проживало цивільного населення в цілому, з дітьми, жінками, людьми похилого віку і так далі. І, і всіх різних вікових і статевих категорій. Але вони це перекручували, подавали, що чергова фортеця впала перед непереможними російськими військами. Тому ми маємо говорити, що вся Україна, розуміти, що вся Україна – це фортеця. Вся Україна – це є оборона і це організація максимальної, максимальної протидії противнику. Якщо ми говоримо про Краматорськ-Слов'янськ, то не забуваємо, звідки в свій час тікав Гіркін і, і, і Ящі, і, а, які планували, по суті, почати звідтам марш руської вісни по всій Україні. Тому це теж ми говоримо, що і Краматорсько-Слов'янська агломерація, окрім свого індустріального значення, також є певним символічним викликом для Путіна, певною потребою самореалізації. І тому, що їхні військові не справившись, він хоче це взяти в політичному плані. Не забуваймо, що першу ціль, навіть під час першої його промови, коли він, коли вже російські війська наступали двадцять четвертого лютого на Україну, в Україну, пригадуємо, його промова звучала, що вісім літ там бомбили Донбас, і, і ми йдемо спасати народ Донбаса, а потім уже він акцентував на, на тому, що він іде валити режим. Але перший був акцент все-таки на Донеччині. Чому? Тому що його впевненість була в тому, що Донецьку область вони там займуть за лічені дні так точно, з оточенням українських військ. І це теж у них був розрахунок на те, щоб показати, що от українська армія слаба, слабка, а Донецька область, населення всі в одностроях російської, там, я не знаю, з російськими прапорами, о, всі в одному пориві будуть підтримувати чи приймати його війська.
Ну, зре... Ну, зрештою, ми можемо бачити, що Аналітики онлайн-сервісу Deep State підрахували, що з дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року по сьогодні російські війська при всій потужності, при всій чисельності змогли захопити всього-навсього один відсоток української території в порівнянні зі всіми територі...
Ці,
зі всією площею України. Я думаю, що і надалі буде такі самі темпи, а можливо і менші. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був гостем цієї останньої частини нашого ефіру.